Сьогоднішньому відео я розкажу, як я заробляю на крипті, скільки я заробляю, як заробляю на ній, не маючи вісімнадцяти років, і в принципі поговоримо про один цікавий криптогаманець Trustee Plus, який мені у всьому цьому допомагає. Хотів би розпочати з розвіяння міфів. У дев'яноста відсотків людей заробіток на крипті асоціюється з чимось складним, з чимось тим, що дане не кожному, і з тим, для чого потрібен якийсь мільйонний капітал. А, до речі, ще з тим, що кожен криптан має бути від призовного віку. З таким мисленням я абсолютно не погоджуюсь і зараз поясню чому. Аби почати заробляти на крипті, вам зовсім не обов'язково розбиратися в airdропах, ретродропах, промках, лаунчпадах, роздачах і тому подібному. Ви просто банально можете взяти якусь приємну для себе суму, будь то тисяча, будь то п'ять, десять, двадцять, купити крипту на цю суму по одній ціні, а потім через якийсь час, коли ця крипта підніметься в ціні, продати її дорожче, зафіксувавши прибуток. Схема суперлегка, якоїсь ейнштейновської голови для цього не треба. Наприклад, саме я так і заробляю. Купив біток ще колись давно по двадцять п'ять тисяч доларів, через два місяці продав по п'ятдесят тисяч і на таких простих махінаціях залутав ікс два від вкладеної суми. Наприклад, зараз біток то спускається до шістдесяти, то різко скаче до сімдесяти. Всі ви, напевно, чули про халвінг. І такі розумні люди, як я, ловлять момент, його відкупають по меншій ціні та, трохи почекавши, продають по дорожчій. Це тільки на словах все так легко